Привіт усім, друзі! Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді My Life in Canada. Сьогодні відео саме піде про My Life in Canada, про моє життя, дещо обновилось, дещо сталося. Сьогодні хочу просто розповісти, що як у мене змінилось, тому що є новини, які би, з якими би я хотів поділитись з вами з мого життя і взагалі новини в Канаді трішки. Тому сьогодні буде такий випуск про м- мене, про новини, про те, що змінилось, і те інформацію, яку ви питаєте часто в коментарях, що з PR і так далі. Так ось сьогодні ми про це все поговоримо. Тому наливайте узварчику, можна чайку, в кого нема узвару. І я бажаю вам гарного перегляду. Почнемо з того, що мене відібрали на подачу на PR в провінцію. Що це означає? Давайте про все по черзі. В Альберті є програма міграції, по якій я планував подаватись, вона називається Alberta Opportunity Stream. Це прикольна програма, там було дуже легко податись на PR, потрібно було тільки пропрацювати рік, здати мінімальну англійську, там чотири або п'ять балів мінімум, щоб було по CELPIP, підготувати певну там документи, дипломи, бла-бла-бла. Коротше, не такі супервимоги. Головне мати роботу і здати англійську мову на мінімальний там просто рівень. І ось, я це все зробив, але не встиг податись, тому що там програму призупинили, потім її переробили, зробили, щоб е, я тільки здав англійську і програму призупинили. Е, потім її відкрили, зробили так, що там е, треба чекати в чергу, щоб зареєструватись, ніхто не міг потрапити, так само, як в наші консульства там проблема була, е, бо багато людей, сайт лагав там і так далі. І потім Альберта зробила таку штуку, що вони придумали: о, давайте ми зробимо бали, так як на федеральній програмі, на Express Entry, зробимо, нехай люди заповнюють е, анкетку у нас на сайті, ми будемо бачити бали, які у усіх бали, відбирати по балам найкращих для них людей, і потім ці люди зможуть подаватись уже на всі інші програми, такі як Alberta Opportunity Stream. Тобто вони зробили передвідбір, щоб подаватись могли тільки ті люди, які їм саме цікаві в провінції. Чому так? Тому що для когось це новина, для когось це не новина, але Альберта призупинила взагалі, ну не те, що Альберта, Canada, вона гальмує потік мігрантів. За останні роки, за правління ліберальної партії, два терміни Трюдо, дуже багато приїхало мігрантів, і всі місцеві жителі все звалюють на те, що от мігрантів багато, інфляція, не вистачає житла, не вистачає лікарів і так далі. Тому от в усьому мігранти винні, давайте призупинимо потік мігрантів. І ось всі дуже багато міграційних програм позакривалось, дуже багато там обрізались кількість людей і так далі. І ось так само в Альберті теж зменшилась кількість місць для Альберти, які Альберта може дати PR, якби провін...
Федеральний уряд зменшив кількість місць е, провінції. Вон... Не буду вдаватись в ці деталі, але так сталося, що е, зменшилось місць, і Альберта почала відбирати тільки-тільки самих-самих-самих таких для них е, найкращих. Так ось, це така передісторія була. Я подався на ці бали, здав іспит з англійської ще ж перед тим, подався, зареєструвався в цих балах через міграційного консультанта. І ось мене відібрали. Наступні мої кроки які? Наступні мої кроки — це я вже зараз збираю документи, ну якби вони в мене майже зібрані, там деякі просто оновити, бо дати вже старі, бо я раніше збирав. Ось, оновити деякі папери з роботи і буду подаватись на Alberta Opportunity Stream. З приводу міграційних консультантів і чому я сам не подаюсь, звичайно, можна самому. Хто хоче випробувати свої сили, хто впевнений, що він зможе, любить там читати інформацію, паритись, сидіти, робити це все, будь ласка, ви великі молодці, ви можете це робити. Але якщо є люди такі, як я, наприклад, <laughs> що для мене PR дуже важливий, і я не хочу нічого запартачити і за якоїсь моєї маленької дрібної помилки не отримати PR або розтягнути це все. Плюс я не дуже багато маю часу, щоб це все сидіти, заповняти, переживати. Мені простіше, я вважаю правильнішим звернутися до професіонала, який цим займається щодня по багато разів. Тому я працюю з міграційним консультантом. Ви можете знайти міграційного консультанта, шукайте ліцензованих міграційних консультантів, їх дуже багато. Тому, якщо хочете подаватись, подавайтесь або самі, або з міграційними консультантами. Я обрав шлях подаватись з професіоналами, тому ось так. Далі по PR що? Я подаюсь на Opportunity Stream, чекаю, поки мене затвердять. Коли затверджують, я подаюсь на м, уже федеральну програму, на Express Entry. І там у мене вже буде багато балів, тому що мене провінція відібрала, і мені дадуть PR. Такий у мене принаймні є план, <laughs> а як далі буде, побачимо, дай Бог, доживемо. Це що стосується PR. Що стосується взагалі скорочень Canada, програм і так далі. Дуже багато новин останнім часом. Я всі новини, дуже багато новин читаю в Телеграмі, в групі «Разом Українці в Канаді». Посилання буде в описі під відео. Я там дуже багато новин цікавих знаходжу. Якщо кому цікаво, переходьте в описі під відео і читайте там новини. Так ось, є дуже багато новин про те, що там одна провінція закрила е, якусь міграційну програму, там одна провінція призупинила якусь міграційну програму. Все зменшується, плюс е, Трамп переміг на виборах в С Ш А, тепер він буде новим президентом, новим старим новим президентом. <laughs> І е, Canada, я вам зачитаю зараз цю новину. Влада Канади нічого не говорить про зміцнення кордонів країни. Вже через короткий час до Канади хлине потік мігрантів, і це не перебільшення. Подібну ситуацію канадці вже переживали. Перемога Дональда Трампа на президентських виборах С Ш А спровокує хаотичний і бурхливий потік імміграції до Канади. Республіканець, який поклав на лопатки Камалу Гарріс, пообіцяв у разі перемоги вислати з Сполучених Штатів мільйони нелегалів. І, звичайно, на ближчий кордон, до якої побіжать люди з Канадою.
Як переїхати до Canada, пошуковий запит з США досяг піку. Тобто дуже багато людей шукають, як переїхати до Canada. Не знаю, знаєте ви чи ні, але в Штатах дуже багато нелегалів. Мексиканці, українці також, які приїхали колись там на футбольний матч і там залишились. І з усіх без безлічі інших країн дуже багато людей, які приїхали, нелегально там живуть. Я не знаю, як це взагалі можливо, тому що медицина в Канаді нелегально, мені здається, нереально вижити, тому що ти нічого не зможеш не орендувати житло, не їздити автомобілем, не працювати, за кеш роботу знайти тяжко. Не знаю, але от в Штатах така ситуація, і Дональд Трамп сказав, що він всіх повисилає нелегалів. І яка найближча розвинена країна до Штатів? Це, звичайно, Canada. Canada. Кордон в Канаду дуже великий, і люди будуть сюди їхати, і от Canada цим занепокоєна. Окрім того, що канадський уряд взагалі зараз скорочує кількість взагалі постійних резидентів, візи, шенгенську візу вони тепер не будуть робити на десять років, як раніше робили. До чого я це все говорю? Якщо ви, наприклад, зараз в Канаді, і ви хочете тут залишитись, і у вас були такі думки, та ні, повернусь, напевно, десь, бо зараз от такий час, там не можу, ще щось, повернусь через два роки і потім спробую тут залишитись. Ні, так не вийде. Якщо вам подобається Canada, ви хочете тут залишитись, робіть зараз все можливе від вас і неможливе, щоб отримати тут PR і залишитись тут. Тому що в майбутньому буде ще тяжче потрапити до Canada, ще будуть вибори в наступному році. Невідомо після виборів, що буде. Можливо, ситуація ще буде складнішою і буде ще потрапити тяжче. Тому робіть все, що можете зараз, щоб залишитись. Їдьте в інші провінції, де краще, легші програми, працюйте, подавайтесь на гуманітарні, я не знаю, шукайте спеціалістів, які вам допоможуть. Є варіанти, як отримувати PR, просто треба професіонали, шукайте і отримаєте. На цьому всі мої новини з мого життя таки закінчились. Далі. Наступний сюжет буде про те, як я подався на новий паспорт моїй доньці. Там є дуже цікава, корисна інформація, якщо ви будете подаватись на паспорт, обов'язково подивіться, там є цікава інформація, що, як, трішки ми з консулом там поспілкувались про слоти, як їх ловити, що ловити, що буде далі. В общем, в наступному сюжеті дивіться. Дякую, що підписані на цей канал, а якщо ви ще не підписані, а дивитесь мій канал, будь ласка, підпишіться, це важливо для мене. А якщо ви ще й вподобаєчку поставите і поділитесь цим відео з іншими людьми, а якщо ви є спонсором, ось тут, до речі, всі спонсори мого каналу, які допомагають мені не тільки вподобайкам, а й фінансово підтримують, щоб я міг монтувати відео, знімати на щось. Дякую вам велике. Якщо ви хочете стати спонсором, в описі під відео буде вся інформація, як це зробити. Мені це дуже приємно і дуже корисно. Я весь час стараюсь покращувати своє обладнання, і це коштує грошей. Я дякую всім, хто це розуміє і підтримує мене фінансово також. Дякую вам велике. Дивіться далі сюжет про те, як я подався на новий паспорт моїй доньці. Отже, настав час і моїй донечці зробити новий паспорт. <laughs> Як завжди, з чергою було складно, але, як завжди, в мене вийшло зловити слот.
Не без допомоги. І зараз їду подаватись на паспорт малій. Вона не прописана в Ukraine, хоча там в анкетці треба. І в мене ще кольорові копії. Моя дружина зробила кольорові копії. Я не знаю, чи вони проканають. Кажуть, що консул дуже вредний тут і може не, не проканає, я не знаю. Але побачимо, їду. Якщо будуть якісь приколи, обов'язково вам розповім. Але хочу розповісти, що їхати знову в наше консульство — це знову стрес, тому що за кожен папірець ти переживаєш. Вони, ми копії не робимо, у нас нема можливості робити копії. Прямо на сайті в них написано. Ну, що це таке? Отже, друзі, що за не без допомоги я сказав, як я взагалі отримав цей слот. Я, як ви знаєте, в консульство дуже тяжко записатись і отримати місце просто, щоб податись на паспорт. В цьому відео я ще розповім вам далі там трошки, бо ми з консулом про це говорили. І така ситуація, що коли я робив свій перший паспорт, ну як робив, коли я продов... робив новий паспорт тут в Канаді, я кілька місяців сидів, клацав це консульство і не міг просто зловити собі місце. На той час дехто говорив, що кожен день я клацав, дехто говорив там о третій годині дня треба, дехто говорив о п'ятій годині дня. Я просто клацав по два рази на день, заходив з телефонів, з комп'ютерів, з усього і просто не міг зловити слот. І ось мені один підписник написав, що є така компанія, що ловлять слоти. Я спробував через них податись, і в мене вийшло. Ось тут ви можете подивитись відео про те, як я подався. Ось тут <laughs> можете подивитись відео про те, як я отримав потім цей паспорт. Так ось, хочу сказати, що е, взагалі це така штука, якби це неправильно. Так не має бути. Всі мають можливі, мають мати змогу просто зайти на сайт, класнути і вибрати доступне місце. Але така склалась ситуація, що ну неможливо потрапити. Ну, зараз можливо, хоча я знаю людей, які самі е, зловили слот, але там клацали, так повезло, не знаю. Я ось два рази пробував і собі, і доньці не виходить у мене зловити слот. На жаль, доводиться користуватись послугами таких компаній. Якщо ви, так як і я, не можете зловити слот уже кілька місяців або там і довше, і вам терміново треба просто податись на паспорт, тут ну, у вас немає вже часу більше чекати, ви можете скористатися послугами компанії Slot Help, яка допомагає зловити слот. Вся інформація буде в описі під відео. Я розумію, що це якби трішки так неправильно, в обхід системи, бла-бла-бла, але таке життя, немає просто іншої можливості, щоб зловити слот. Ця компанія, хочу трішки розповісти інформацію, яку я знаю за весь час, що з ним, з ними спілкувався. Вони не ловлять слоти наперед, вони не забирають всі слоти там собі і не тримають їх, тому що переоформити слот неможливо на іншу людину просто так. Переоформити слот можна тільки на родича. Тому вони не забирають всі слоти, вони ловлять слот конкретно під вас. Якщо ви дали запит, що вам треба слот, вони під вас конкретно зловили слот. Просто ви не сидите і не клацаєте.
Е, Тобто всі люди, які хочуть самі сидіти, клацати, вони мають змогу це зробити і можуть це робити. Але ви, якщо не хочете, або вже вам терміново потрібен паспорт, ви можете замовити цю послугу. Вся інформація буде в описі під відео, як з ними зв'язатись. Я вже два рази користувався їхніми послугами і отримую вже паспорти. На жаль, така ситуація. Не відволікаю, дивіться далі відео, що ми там спілкувалися з консулом, яка ситуація буде із слотами. Дивіться далі відео.
Іду <laughs> робити паспорт. І хотів, поки йду, з вами поділитись такою штукою. Блін, під'їжджаю до консульства і, блін, серце починає <laughs> колотитись, просто капець. Переживаю, а вдруг щось там зробили ми кольорові копії випадково. А, типу, я не знаю, чи це проканає, чи фотографія там, тому що дитині до шістнадцяти років потрібно принести фотографію на сканування десять на п'ятнадцять. Чи проканає фотографія. Е, мала не прописана, ніде нічого на сайті не написано, що вона має десь прописана, але в анкеті вона універсальна і для дорослих, і для малих. Там написано місце прописки. Але вона в нас не прописана, вона ніколи в Ukraine не жила, вона народилась в Польщі і, типу, <laughs> ну, ми не прописували її ніде. Я за це переживаю. І от що я собі думаю, блін, ну тільки оце <laughs> таке може бути в українській якійсь установі, в українському консульстві, тому що я вже безліч разів був в канадських гаверментах, в польських. Ну, в канадських точно можу сказати, що ти, коли туди йдеш, ти не думаєш, що ой, щось не вийде там, і за якоїсь дрібниці, там, що копію треба зробити, тобі відмовлять. В житті тут навіть ніхто в тебе не запитається, типу, ви копії принесли, в сенсі копії. Вони самі роблять копії, якщо їм треба. Тут просто, ну, ти йдеш, у них, <laughs> у нас в консульстві написано на офіційному сайті, ми немає в консульстві е, робити змоги копії. Come on, я плачу за послугу, накиньте ще два долари, <laughs> ніхто вам навіть слова не скаже, щоб ви самі робили копії. Це, ну, відношення і <laughs> просто кожен раз як на іголках. Я от скільки раз буваю в українському консульстві, кожен раз оце таке відчуваю, що просто, ну, <laughs> капець, я не знаю. І знаєте, що прикро, що народ, це ж не Зеленський, не Ющенко, і не Тимошенко, і не Кучма, і ніхто це не робить. Це ж самі українці такі роблять, ну, типу, е, створюють такі е, почуття, коли не хочеться просто їхати, тому що е, таке відношення дике просто. І це ж, ну, самі люди такі роблять, народ. <laughs> Хто дивиться в Ukraine, будь ласка, якщо ви працюєте десь в магазині, на пошті, в державній установі, блін, come on, будьте, будь ласка, ввічливіші, входьте в положення там <laughs> інших людей, я не знаю. Просто <laughs> хай Ukraine зміниться, я люблю Ukraine як державу, дякую, що я там народився. Але просто отаке от чомусь скотське відношення до людей, просто людей простих не поважають в Ukraine. <laughs> Це моя така особиста думка. Е, пишіть ваші коментарі внизу, я пішов, бо вже підходжу, зараз побачимо, чи вийде в мене зробити паспорт, чи ні.
Хвилююсь, як на весіллі, отвічаю. Так, ну що, друзі, зараз скажу вам годину. На п'ятнадцять тридцять у мене був запис, зараз шість нуль дев'ять. Е, на п'ятнадцять сорок, перепрошую, зараз шість нуль дев'ять. Тобто <laughs> прочекав я капець, вони запізнюються по графіку. Що я можу сказати? Ем, стресів, як завжди, все капець, але дочекався. Е, прийшла одна дівчина, випадково переплутала дати, не прийняли її, тому не плутайте дати, будь ласка. У неї було одинадцяте одинадцяте, а вона прийшла зараз десяте одинадцяте, одинадцятого місяця, десятого місяця, одинадцяте число.
десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
Коротше, <laughs> заплуталась. Ось, до чого я. Ем, що із особливостей? Як завжди, сюрпризи без сюрпризів не обійшлось, розповідаю, до чого треба бути готовими. По-перше, я ще коли про резерв, ця штука ще тільки зароджувалася, законопроект, я пам'ятаю інформацію, що податись на паспорт батьку дитині можна без резерва. Я якби на те і розраховував, хоча, як ви знаєте, я оновив резерв ще коли сам подавався на паспорт, тому що не було виходу. Кому цікаво, подивіться отут десь відео про як я оновлював резерв. А там оновлюю. Коротше, ем, я тільки зайшов в кабінет. Резерв є? Кажу так. Іди на віконце, тобі роздрукують. Типу, кажу, а чому, коли треба? Коротше, там є постанова якась там, бла-бла. Кажу, на сайті ніде не написано. Каже, там десь вони, можливо, на сайті зробили, що в одній статті є посилання на іншу статтю, і в тій статті ще посилання на іншу статтю, і там, типу, можливо, є ця, ця норма. В общем-то, подався я. І добре, що в мене був оновлений резерв, я пішов, мені роздрукували і все. Потім, якщо що, мати може подаватись без проблем, тобто без резерву чоловіка. Але якщо ви, батько, їдете подаватись дитині, подавайтесь, обов'язково ви маєте мати резерв, вони будуть роздруковувати. Перше, друге, які мої переживання? Кольорові копії підходять. <laughs> За фотографію дитини зрозуміло. Ще що, а, потрібно те, що не вказано на сайті, коли я збирав документи для дитини, там не вказано, що треба паспорт батька, якби, ну, того, хто подає з батьків. Тому, а, перепрошую, паспорт, копію паспорта свого я взяв, але копію свого work permit я не брав. І добре, що в мене був в електронному форматі, і на здивування консул погодився роздрукувати його. Я в електронному форматі скинув їм на пошту, і вони роздрукували. Коротше, я з цього в шоці, тому що <laughs> якби тут, ну, за кожну дрібницю тебе можуть послати. Ось, а тут роздрукували. То все, я подався. Забрати можна паспорт дитини, без різниці, хто забере, батько чи матір.
Хоча я якби подавався, сказав, що можна всім забирати. Ну і все. Тому, якщо хочете подаватись дитині на паспорт і ви батько, вам потрібен резерв. Якщо резерва немає, то відправляйте дружину, щоб вона подавалась. Ось. І сказав, що з... Коротко так ми там просто поболтали трошки. Він сказав, що з нового року буде ще тяжче зареєструватись в, е, на сайті, в чергу, тому що вони якось там ускладнять процес, е, щоб зловити слот, типу боротися з ботами. Але він сказав, що постраждають і ті, хто через боти ловить, і ті, що якби люди ловлять. Я, до речі, в нього запитався, а чому не можна зробити, просто найняти більше людей, які будуть обробляти ці дані. Він сказав, що дуже багато людей просто тут. І навіть якщо ми в три рази збільшимо, типу, штат, все рівно ми всіх не обслугуємо. Ну, такий, якби, аргумент. Кажу, а, і каже, нема грошей, за які кошти ми візьмемо ще там десять працівників. Кажу, ну просто підніміть в два рази ціну за консульську послугу. Плюс ви ж все рівно, коли обробляєте консульську послугу, люди ж платять. Більше обробите, більше грошей заробите. Е, він каже, ну якщо ми збільшимо ціну на консульську послугу, люди почнуть бунтувати. Кажу, ну чекайте, за, е, щоб стати в чергу до вас, люди платять в чотири-п'ять разів більше, ніж, е, ніж у вас коштує консульська послуга і нічого. Він каже, ну це ж типу нелегально, неофіційно, ніхто за це відповідальність не несе. А якщо б ми офіційно підняли би ціну, люди б вже жаліли, що чому ціну підняли так дорого. Коротше, трохи, як на мене, аргументи так собі, все можна підняти, сказати, що хочете, щоб менші черги, в два рази збільшити ціну. Люди літають просто в інші країни, щоб зробити паспорт, розумієте? Витрачають, беруть вихідні, відпустки, витрачають гроші на білети, платять там, щоб полетіти в іншу країну, зробити паспорт. А він каже, що якщо тут в два рази всього, тобто не п'ятдесят доларів канадських буде, а сто, зробити за консульську послугу, то всі будуть жалітись. Якщо нормально прокомунікувати з людьми і описати ситуацію, думаю, ніхто жалітись не буде. Ну, але передаю те, що мені сказали. Тому ось так, я подався, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, все добре. Сподіваюсь, що там через кілька місяців, два-три, півроку максимум заберу доньці паспорт. Успіхів вам всім з чергами. Я знаю, що тяжко зловити. Пробуйте, <laughs> я не знаю, це просто кому як везе, хтось десь там наклацує швидше, хтось менше, хтось швид, хтось не може, півроку клацає, не може місце вицепити, хтось один раз чи тиждень там поклацав і вже зловив. Тому успіхів вам, коротше. А я поїхав далі, бо це я на роботі взагалі-то, і вирвався з роботи, щоб поїхати в консульство податись.
Невелика вставочка з майбутнього. Доки готувалось це відео, доки монтувалось, Вийшло оновлення від консульства, і вони оновили, е, як саме приймати заявки. Тобто вже оновили, вони не чекали Нового року. І там з'явились, можна забронювати на півроку вперед. Тобто, якщо зараз було на, на два чи три місяці вперед, то тепер на півроку вперед. І е, багато моїх знайомих, е, друзів вже записались м, по цій новій програмі. Єдине, що у них були проблеми з Gmail, тому довелось створювати інші е, пошти, типу Outlook або ще якісь, і м, так можна зареєструватись, тому люди самі вже половили слоти е, через кілька місяців. Я не знаю, коли вийде відео, чи ще будуть там місця чи ні, але якщо ви бачите і вам треба слот, зараз заходьте і пробуйте зловити слот своїми силами. Це все зараз реально, тому що з'явились нові місця. Але якщо ж ви все-таки не встигли, ви знаєте, як <laughs> і до кого звертатись. На цьому, друзі, все. Дякую, що подивились. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ваші запитання я обов'язково відпишу. Я відповідаю на всі коментарі. Іноді відповідаю з затримками, тому що думаю, що відповісти. Бувають різні, різного характеру коментарі, де, дехто пише там такі змістовні коментарі, на які мені треба подумати, відповісти. Я іноді сам не можу, тому що шукаю інформації в інших людей. Дякую всім вам за підтримку, що підтримуєте мене лайками, коментарями, вподобайками, <laughs> спонсорством. Я бажаю всім мирного неба над головою. Бережіть себе. Па!